Всім привіт! Мене звуть Тетяна, я живу в Україні і віщаю мій канал про те, як ми живемо в Україні, як я живу в Україні. І сьогоднішнє відео у нас трошечки не заплановане. Чому? Тому що я гадала, що це буде, ну, буквально трошечки, я зроблю десь там маленьку вставочку. А вийшло так, що це повноцінне відео. І, ну, по-перше, я жива. А суть в тому, що цієї ночі з 13 на 14 листопада Російська Федерація нас дуже сильно обстріляла, принаймні Київську область. І я просто дуже, дуже, дуже хочу, щоб кожна людина на планеті відчула те, що відчуває кожен українець. Я просто жажду, щоб ви зрозуміли, як це страшно. І я не розумію, чому до сих пір не можуть зупинити цього диктатора. Тому приємного перегляду. Зроблю невеличку вставочку, без мікрофону, без нічого. От життя в Україні, да? Я сижу без світла, до речі, з нашою лампою. <laughs> З такою. Нас обстрілюють. Сьогодні у нас четвер. Може, хто побачив в новинах. Це у нас яке число? 13 число. В общем, на нас летять шахеди, ракети. Чуєте, як стріляють? Берта розривається страшне. О, гуде вже чую. Може, ще почуєте, може, зіб'ють. Тут над нами недавно <laughs> тільки що збили. Було дуже страшно. Сергій спить. <laughs> А я, не повірите, роблю олів'є. <laughs> Чуєте? А сенсей, до речі, у мене тут під ногами лежить. Він такий трусіха, це просто треш. Ну, вирішила просто вам записати, як ми тут оце живемо. Ого. Страшно. Дуже страшно.
Коротше, на вулиці радять не виходити, бо <clears throat> можуть осколки летіти. Я вже така в домашньому одіянні, бачите, з дулькою, з гулькою. Ой, коротше, весело, просто втомилися вже всі. Чесно, я вже так втомилася. І мені оце іноді цікаво, чому інші країни просто тупо сидять і думають, що їх це не стосується. Нічого. Навіщо ми віддали ядерне оружие? Я не понимаю. Короче, винишко. А без винишка сейчас, наверное, нервова система просто здала б, мабуть. Чуєте, як гуде? Ого. Я вікна повідкривала отак на відкриття. І бутилками приставила. Тому що кинжали. Ще ж буде бабах. Фух. Ой, давненько нас не обстрілювали. Десь неділю нам дали спокою. Недовго ми...
Ёб твою мать.
Тише, я записую. <laughs> Якраз даже Сергій вже проснувся. Чули?
Хуй. Не бачите, не зроблю.
Ого. Так, ладно. Боже, яка нервова система тут витримає, а? Це треш. Ой, фух. Ладно, я вам показала трошечки. Ми будемо далі переживати і труситись. Ой. Називається «Стрім із-під ракет» вам сьогодні буде. Запущу таке відео. Ну, це теж життя в Україні. Тільки що у мене он руки трясуться, просто треш. Ви ж чули, як Сергій вискочив, а потім кричить: Таня, вискакуй з хати. Я вискочила отак в футболці. Прям над нами збили, видно, або кинжали, або щось. Ну, це шахід летить десь. Гуде. Це.
Чуєте? Це дурдом. Якщо виживемо. Фух, і десь недалеко. Короче, якщо я сьогодні виживу, то буде продовження. Обов'язково підписуйтесь. <laughs> Якщо цікаво, ставте вподобайку. Ух ти йо, десь так низько і близько. Що,
Блять, вот это звук.
десь близько, наверное, да? Тут Сергій вже прийшов. Теж трясе його, як Тарасову хату. А, бублик! Коти поховалися, потікали, сенсей вообще забіг, Берта гавкає, мама мія. Це я мені дуже подобається Шейтельман, до речі, <laughs> хто не знає, хто він такий, ну класний, він так релаксує. <clears throat> Як раніше нас Арестович релаксував, але я не буду порівнювати з Арестовичем. Це <laughs> геть інша людина, досить непогана. Але ж він завжди веде стрім із-під ракет. <laughs> Це я вам теж веду стрім із-під ракет. Он щось Маша мені пише. Ой. Чуєте? Це треш. Це благо, що ви не чули, як тут вибухало. Ну, вроді як збили. Прильота не було, вроді збили. Ладно, зупинюсь трошечки, подивлюсь, що там мені доня пише, як вона наш в Києві. Капець. Страх Господній, що робиться. Ладно. З донею все добре. Це просто жахи. Чуєте, як гудять? Ну, шахеди то теж страшно, але... Ого. Прям дуже близько. Я вже куртку поруч положила, носки взяла, щоб хоч якщо ножки не змерзли.
Не розумію, чому інші країни просто мовчать. Навіщо ми віддали ядерну зброю? Щас би, блін, я думаю, вони б не напали. А так, от вони і сунуться. Нашу. Ну, нашу ми всі розуміємо нашу. Як біля Росії може жити розвинута країна? Ой, блін. Берта розривається. Цей тут спить. Бублик пішов до мене в кімнату на кровать, <laughs> влігся там. Захисту шукає. Йому там більш спокійніше. Дуже гучно. Це вже, мабуть, десь 1,5 години у нас тут бомблять. Ой. Чуєте? Це дурдом. Комусь, може, це цікаво. І за кордоном люди думають, що це їх не стосується. Не стосується. Знаєте, я все життя прожила і ніколи не думала, що я таке знаю, що я буду таке відчувати. Знаєте, що саме обідне? Ну от, на прикладі моєму. Все життя прожила, будувала, творила і думала, ну, скажімо так, уже ближче там під пенсію. Будемо насолоджуватися життям. Господи Боже. Будемо насолоджуватися життям. От ми насолоджуємося, да? І я ніколи не думала, що таке можливо в 21 сторіччі.
Ну, я так розумію, один шахед збили. Фух, мабуть, ще. Ну, там сьогодні кажуть, що 600 шахедів, близько 600. Плюс кинжали вже були, ну, вже збили. Сергій бачив, як <clears throat> збивали. От, я якраз відволіклась, не записувала. Ну і слава Богу, <laughs> тому що ви б жахнулися. В общем, ось так. Господи. Ось так. Не буду вас втомлювати цими звуками. Але ось так ми живемо. Причому всі українці. Вихід ППО. Угу. Ми вже знаємо, де що виходить. Зараз буде гучно. Я ж кажу, якщо залишусь жива, то продовжимо. А так, ніхто із українців не знає, коли. Але ми не здаємось. І я не здамся. Я не буду жити під Росією. І під їхнім початком. Та ну. О, Господи Боже. Не, ні. Сподіваюсь, все збили. Тут ще обломки можуть летіти. По-моєму, не все. О, бачите, як класно. Я вам этот... Нічний стрім із-під ракет. А сердечко тудух, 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 тудух.
От ми сміємося, це, знаєте, вже, мабуть, таке психічне. І всі українці так, мабуть, тобто юморять, тому що вже, ну, <laughs> а куди ти будеш бігти? Навіть в підвалі тебе може просто там засипати та і все. Ну, це таке. Зараз такі ракети, ці всі шахеди, що якщо Богу угодно, щоб ти помер, значить ти помреш. Якщо ні, то виживеш. Ох, так, вроді поки затихли. Ні ракет, ні шахедів не чутно. Ладно. Я вже хотіла завершувати, бачите. І ще вам дала послухати музику вітра, нічну музику столиці. Да, в столиці там взагалі зараз показують, що там ще краще. Це у нас ще так, я біля Києва, недалеко. Ой, блін. Ладно, тримаймося. А ми продовжуємо жити далі, як завжди. Куди дінешся? Нікуди не дінешся. Да, дивлюсь на себе. Я з цією війною, звісно. Люди старіють. В нас рік за 5, мабуть, йде. От 4 роки війни. От, рахуйте, 20 років у нас забрали, як мінімум. Ну, принаймні по здоров'ю, ну, мабуть, це щось новеньке. Фух, ладно, не буду вас втомлювати. Все, все добре. У мене олів'є, бачите, ще яйця треба почистити зараз, варені, і покришити. А, ще залишилася та. До речі, купила досить недорого ось таку горошок. Не пам'ятаю, щось 40 гривень по акції. А, шахеди збивають. І, ну, класна кукуруза, вообще дешево. Бондюель вообще здуріли, 100 з чим, а, 90 з чимось гривень. А це горошок 38, ну, в общем, 40 гривень. То, в принципі, майте на увазі. Ну, все, доробляю олів'є. Сподіваюсь, буде наступне відео або це відео. Якщо це відео вийде, значить я жива. Добре? Бо он стріляє до сих пір. Я не знаю, скільки це буде продовжуватися. Ой, все. Сподіваюсь, до завтра. Да, он уже опять шахед гуде. Все. А то це буде дуже довго. Я ж не буду з вами 2 години <laughs> сидіти.
Ой. Атакують Київ. Все летить на Київ. Хотять нас взагалі залишити без світла, без газу, без нічого. Ну, нічого. Краще без вас. Точніше, без газу, без світла ми переживемо, але принаймні без вас. Така ненависть до Росії, сусіда братського. Капець. Ух ти, дивіться, що о. О. Ого. Ой, блін. Це вже так 2 години. Подивіться, яка у нас луна. Яке небо зоряне. І ми з ума сходимо. Дивіться, скільки зорі. Зірок. О, точно, зорі. <laughs> Оце я видала. Да. Боже, скільки їх. Вони як бджоли. О. Ех, елки-палки. Цілий оркестр. Слухайте, реально оркестр.
Десь полетіли далі. Да. О. Йолки-палки, оце да. Ух. Ще, боже, скільки їх. Да. А луна як була, так і стоїть. Дивіться, яка красива. І зорі красиві. Які вони чудові. Аби ще мопеди не літали. Ну, це надовго, мабуть. Ой. 3:30 ранку. Уже скоро 4 години, як нас обстрілюють. Досі гуде, стріляють. В общем, я нарешті олів'є дочекала. Знаєте, в такі моменти Мені хочеться, щоб кожна людина на планеті відчула те, що відчувають українці. Війна мене дуже змінила. Я не була такою жорсткою, а тепер я стала дуже жорсткою людиною. Нам, до речі, дивно, але нам <laughs> навіть світло дали по плану. Да, олів'є вийшло класним. Щас перемішаю. Це я до того, що думала вже нічого не записувати, а потім просто такий... Я взагалі не знаю. Ну, я дуже, дуже хочу, щоб вся планета відчула те, що відчуваємо ми. Чому мовчать? Невже не можна приструнити якогось старика? Бабло. Нерви здають. От вам веселуха. Веселуха. Да.